Стосовно супермами ще хотів спитати. Я просто знаю, як працюють здебільшого телевізійні шоу подібні. Не було такого у тебе іноді там відчуття, що з тебе більше оцей образ роблять?
Ні, у мене була інша проблема, що мені казали, так, щас скажи їй, що вона тупа курка, там якась там та-та-те, тому що то-то, то-то.
А.
Я кажу, добрий день, ви знали, кого ви кликали, ви прекрасно розумієте, що я не буду ніякій жінці там, типу, обзивати її, щось там таке казати їй, типу, тим паче за що, за те, що вона там, там якась була тема про що, про те, що вона груди зробила, коли дитині було дев'ять місяців, щось таке. Я кажу, тим паче, ну, типу, що за бред, ви думаєте, я буду тут сидіти хуй, ну, прям отак, типу, да, ну, типа, да, типа отак.
Що в неї холодильник пустий, дура? <laughs>
Я кажу, ну ви ж розумієте, що я так, типу, не буду робити.
Я би підійшов.
І вони такі, ну ти маєш, ти маєш якось відреагувати, ти маєш, типу, щось сказати. Я кажу, я щось сказати можу, але це щось буде аргументоване, тому що я вважаю, там, та-та-та. Знаєш, ну, типу, моя думка така, тому що вони, ладно, давай.
Угу.
Давай, кажи вже хоча б це. І по, по ітогу вони дуже багато що з цього вирізали, тому що, типа, скучненько.
Ну, не цікаві реакції, да, я поняв.
Да, типа, не цікаві. Тому вони такі, ладно, потім змирились на якийсь там вже день. У мене була в цьому проблема, що я недостатньо, типу, матюкалась там на інших мам, недостатньо їх там хуєсосила.
Коротше, якусь прям карикатурну феміністку з тебе не робили. Просто в основному...
Ні-ні-ні, ні. Ми це все обговорювали, я сказала, що вони там ну, там пропонували, давай ми там, типу, там щось отак зробимо. Я кажу, ні, я знаю, як це буде виглядати, наприклад, я розумію, для чого ви це робите, тому давайте не так, давайте я щас вам, з вами тут підкоригую. <laughs> І ми там щось, типу, коригували.
Угу.
Але насправді, ну, от, прям у мене не було такого, щоб мене сильно змушували щось м, прям робити. І, да, мені не подобалось, що нас нацьковували одна на одну спеціально, задля того ж, ну, перед тим, як зайти в кадр, щоб ми там потім, типу, типу, там сварились спеціально, оце все, да. Але так, щоб прям мене змушували щось казати, такого, ну, да, тобі пропонують, кидають щось, кажуть. Ти, в принципі, маєш право це не казати, ну, типу.